Привіт усім! В ефірі телеканалу ІНТБ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шуптарська, і сьогодні я розповім вам про талановиту тернополянку, яка змогла втілити свою американську мрію. Щоб бути художницею, Оксані Танасів довелось пройти чимало випробувань, довго і наполегливо працювати. Проте сьогодні жінка може з впевненістю сказати, що досягла своєї мети. Як їй це вдалося, дивіться далі.
Оксана Танасів є дивовижною художницею, яка ризикнула залишити рідну країну для досягнення поставлених перед собою цілей. Вона почала з нуля, щоб домогтися успіху. Історія цієї молодої неймовірної художниці доводить, що американська мрія ще існує для тих, хто має силу та мужність брати на себе виклик долі, вірити в себе та наполегливо працювати з повною віддачею.
Це зараз про неї пишуть у журналах, беруть інтерв'ю. Це тепер її ім'я відоме у мистецьких колах США, а її картини виставляють на міжнародних виставках. Я ж вам пропоную повернутися назад і дізнатися, як все починалося. І ще будучи маленькою дівчинкою, Оксана відрізнялась від однолітків своїм талантом. Бажання малювати прокинулось у ній ще в дошкільному віці, і першими, хто підтримав Оксану в починаннях, були її батьки. Тому сьогодні, будучи дорослою жінкою, вона вдячна їм за те, що вселили у неї віру в себе.
Я впізнала свій талант в дуже ранньому дитинстві, коли мені було всього 4 роки. І я замітила за собою велике бажання малювати. І я це робила майже кожного дня. Я старалася передати свої почуття, свої емоції на папері з допомогою кольорових олівців, фарб. І в дуже ранньому віці отримала подарунок від свого батька пензлик, і я почала малювати фарбами. Це було для мене як, звичайно, як поштовх до творчості, і я до сих пір надзвичайно вдячна своїй сім'ї і своєму батьку за підтримку.
Оксана має кілька вищих освіт, але профільної художньої немає. У своїй творчості вона самоучка і зараз абсолютно не шкодує, що не вчилась малювати у когось. Каже, так їй вдалося зберегти в роботах себе і розвинути талант у новому, не схожому на інші напрямку.
У мене є 3 вищих освіти. Я закінчила 2 вищих навчальних заклади в Тернополі. Я закінчила психологічний факультет Тернопільського педагогічного університету і закінчила потім, здобула перекваліфікацію в Академії народного господарства.
В зв'язку з тим, що в мене було бажання вивчити психологію. Потім я ще дозволила собі здобути додаткові знання в бізнесі. До сих пір не жалію про це, тому що, як виявилося вже в Америці, коли я зараз там проживаю, що ті знання тільки пішли мені на користь. І, як то кажуть, ніколи не бувають лишні знання і лишня освіта. І я не жалію абсолютно. Але в мене немає вищої освіти художника, навіть немає коледжа. Чому? Тому що ви, напевно, пам'ятаєте на 90-ті роки, позаминуле десятиліття вже, це були надзвичайно тяжкі часи, і професія художника вона була абсолютно непрестижною, і заробити гроші для прожиття було абсолютно неможливо.
Тоді Оксана зробила малювання лише хобі і розвивала власну майстерність у вільний час. А коли доля подарувала їй шанс щось змінити, не тільки зуміла розпізнати, а й вхопилася за нього обома руками.
Я абсолютно нічого не сплановувала. У мене не було абсолютно ніяких цілей. Сталося так, що я випадково просто заповнила на грін-карту аплікацію, і мене повідомили, що я виграла грін-карту. Я порахувала це як шанс, даний Богом. І я все-таки вирішила йти за покликом долі і скористатися цим шансом, навіть не очікуючи, які перешкоди, які проблеми і пережиття чекають мене на тому березі океану.
Коли Оксана виїхала у США, їй довелося починати все з нуля. Тоді вона не відрізнялася від тисяч інших українців, які відважуються на еміграцію. Без знання мови, крок за кроком, почала пізнавати нову країну і шукати у ній своє місце.
І я почала перші кроки, як починає маленька дитина своє життя. Я почала своє життя абсолютно все спочатку. Вже будучи на даний момент професіоналом своєї справи тут, в Тернополі, я приїхала без знань мови, без освіти, без друзів. І це, звичайно, був найбільший виклик долі в моєму житті, я можу сказати. Але цей виклик як я сприйняла, як кажуть американці, the biggest challenge. І я сказала собі, я подолаю цей виклик.
Станом на зараз, як вважаєте, подолали його чи не подолали?
Я вважаю, що за 9 років перебування в Сполучених Штатах Америки я подолала цей виклик долі. І я вийшла зараз на той рівень, на який я ніколи не мріяла.
Оксана каже, Америка дає людині багато шансів і відчуття безпеки, бо її закони справді захищають мешканців. Проте, зізнається жінка, звикати до порядків, якими живе США, їй було важко.
Особливо тяжко було вчити мову і розуміти психологію тих людей, які там проживають, тому що дуже сильно висока організованість людей і відповідальність, пунктуальність, чого немає тут. <laughs> <laughs> Ну, по крайній мірі, в мене того не було так розвинено дуже сильно. І я тренувала свою силу, волю, відповідальність. І я хочу сказати, що Америка в цьому напрямку загартувала мій характер. І я вдячна цій країні, що вона зорієнтувала мене в тому напрямку, який дозволив мені добитися того, чого я і навіть і не сподівалася, і дойти до тої цілі, яку я навіть і не очікувала до неї дойти.
Щоб дістатись на вершину своїх мрій, Оксана не раз і не два падала, підіймалась і йшла далі. Бо бути художником нелегко, а тим більше в чужій для себе країні.
Я працювала і працюю тільки, як це кажуть в Америці, part-time, тільки кілька днів в тиждень для підтримки мого бюджету. І половину тижня, іншу половину тижня я вже займаюся як художник. Художник, створюючи колекції, презентуючи їх на міжнародних виставках. Але в далекому 2004-му для мене це далекий рік, тому що все-таки багато великих випробувань було. І в 2004 році я починала з самих маленьких кроків в кар'єру художника, все-таки працюючи 5-6 днів в тиждень, а малюючи по ночам. І я спала тільки, бувало таке, що кілька годин в добу для того, щоб створити свою колекцію. Інакше в мене не було шансу показати свій талант, бо ніхто би й не повірив. У мене були випадки, коли я працювала нянею в американській сім'ї, багатій, і я сказала, що я можу малювати, я можу створювати там картини, якщо ви би хотіли, я би вам допомогла і, напевно, що показала певні якісь уроки для ваших дітей. Ці американці, вони розсміялися мені в лице, і вони сказали, що я переоцінюю свої можливості, не бачачи взагалі моїх робіт. Це було для мене, звичайно, поштовхом для того, щоб доказати. Є багато українців і багато інших народів, які іммігрують в Сполучені Штати, в тому числі і я, що ми володіємо талантами і ми можемо досягати досить високого результату в кар'єрному рості. І ви знаєте, я дякую, що були в мене в житті такі випадки. Бо якби не ці випадки, я би не була настільки сильною, я би не вірила так в себе. Багато таких випадків, коли я чула, наприклад, недооцінку. Я не люблю, коли люди недооцінюють інших людей. Завжди потрібно сказати слова підтримки і, можливо, це попрацює на краще для тої людини. І я приходила я пам'ятаю, в той день я прийшла додому, я цілу ніч малювала, щоб доказати сама собі, що я можу ще зробити ще маленький крок назустріч своїй цілі і меті.
Художниця розповіла, як досягти мети і перетворити мрії у реальність, про власний рецепт успіху, а також про те, як не загубити себе, коли доля готує важкі випробування.
Я хотіла сказати, що якщо ви поставите перед собою конкретну ціль, то ви будете крок за кроком, сантиметр за сантиметром кожного дня йти до цієї цілі. Але обов'язково ви повинні знати, чого ви хочете в житті. Це може бути мрія стати художником, танцюристом, співаком, журналістом, будівельником. Можливо, є інші цілі, в кожного є свої цілі, але потрібно знати, чого ви хочете. Для того потрібно бути готові на найтяжчі випробування. І я починала своє перебування в Америці, прибираючи будинки багатих людей. Я працювала недовго, 2 місяці, але я не встидаюся цієї роботи. Я вважаю, що кожна робота облагороджує, і я була готова працювати стільки, скільки потрібно, щоб виробити колекцію, виробити свій талант, свою техніку, свою методику. І бувало таке, що я працювала по 20 годин в добу і спала тільки кілька годин, і просиналася зранку, щоб йти знову на роботу. І вечором приходила додому і знову сідала за полотно, за фарби і малювала. І так з дня на день то продовжувалося тижнями, місяцями і роками. І нарешті сталося так, що вся ця праця, цей труд, тяжкий труд, все-таки він дав свої результати, дав свої наслідки. Тому я би хотіла сказати, що завжди ставте перед собою цілі, конкретні цілі. Завжди працюйте з повною віддачею. Як я кажу, працювати помножено на 10. Не просто працювати помножено в 10 разів більше. І завжди вірте в себе, незалежно від того, що скажуть люди про вас навколо, які вони вам будуть давати поради. Навколо завжди дуже багато добрих людей. Ніколи не звертайте увагу, бо ніхто не знає краще, ніж ви сам, сама, сам, чого вам потрібно в житті. В тої людини є своя мрія і свої погляди на життя. Якщо ви будете орієнтуватися на чиюсь думку, то ви будете виконувати цілі тої людини, яка дає вам пораду. Але ви повинні орієнтуватися на те, що вам близьке для вашої душі і що дороге для вас. І тоді все станеться, і результат не заставить себе чекати дуже довго.
Стрибок у кар'єрі Оксани відбувся минулого року. За те, що не зрадила собі, незважаючи ні на що, доля подарувала художниці ще один шанс. Цього разу можливість заявити про себе. Її роботи представили на одній із найграндіозніших фешн-подій року – тижні моди у Нью-Йорку.
Одна з найефективніших виставок в моїй кар'єрі. І я надзвичайно рада, що президент тижня моди Нью-Йорку Андрес Аквіно, який отримав мого листа, я відіслала йому імейл з проханням представити мою колекцію. Він відкликався практично зразу. У мене кілька колекцій. Одна з колекцій має пряме відношення до моди, до світу жінок. І я була надзвичайно щаслива привезти, було біля 10 картин, представлених в Вальдорф Асторія на Парк Авеню на Манхеттені для публіки, для відвідувачів тижня моди в Нью-Йорку. І це був великий крок. Ну, хочу сказати, що колекція створена з унікальною мозаїкою Сваровські хрусталю, який я заказую з Австрії. Надзвичайно дорогий хрусталь, але, як кажуть, якщо вже робити щось унікальне, це вже тоді не треба шкодувати коштів. Крім того, що це картини створені маслом на полотні і оздоблені хрусталем, і оздоблені тканиною. Тканину я купляю в магазині тканин, і я її з використанням спеціальної техніки пришиваю до полотна, створюючи 3D-ефект для того, щоб показати плаття, які виглядають в 3D. І коли я була запрошена на Couture Fashion Week, скажу вам чесно, що моя самооцінка була дуже низька. Я завжди вважаю, що краще недооцінити, ніж переоцінити себе. Але я не очікувала такого результату, тому що це був фурор. І відвідувачі, які приходили на це шоу, дивитися колекції самих відомих дизайнерів світу, вони приходили в фоє і бачили картини. Я не очікувала такої реакції. І для мене це було ейфорією, і це для мене це було перемогою. Я для себе повірила в себе на 100%, що я можу створювати колекції, що приваблювати увагу публіки, навіть такої вишуканої публіки, як найбагатша публіка Нью-Йорку, Манхеттен.
I tried to tell you, don't come and f with me. Turn back, rewind, what did you think? Gonna welcome you with flowers and everything. I'm sure they miss you at home where you come from. This is a long way from your lovely kitchen. Окрім цієї колекції, є в Оксани й кілька інших. Кожна з них відрізняється від попередньої, але у всіх них є те, що хоче сказати глядачеві художниця.
І якщо у Woman World вона показала жіночу красу, витонченість та розкіш, то у Dollar Art Collection є соціальний підтекст.
Я використовую мою особисту техніку зображення долара на полотні. І ця колекція несе за собою дуже глибокий філософський зміст. Вона орієнтована не на красу, не на красиві кольори, не на декорацію, так як і моя попередня колекція. Вона орієнтована на глибоку філософію, політику, мислення і, можливо, навіть деякі критичні моменти проживання в нашому суспільстві, сучасному світі, на які ми за буденністю наших днів не звертаємо уваги. Я можу звернути увагу на такі проблеми, як корупція, байдужість, міжрасова ненависть, міжрелігійна ненависть і, можливо, навіть прошарки між багатими і бідними, які особливо існують, я думаю, в Україні. І я створила вже на даний момент, у мене вже є 8-9 картин. Я відіслала ці картини, кілька картин на міжнародний конкурс, який проводиться в Америці, дуже відомим журналом Studio Visit Magazine, і вони проводять конкурси між відомими художниками світу за право бути опублікованим опублікувати картини в цьому журналі. І це сталося в 2011 році, так сталося, що я виграла цей конкурс, і вони опублікували мої картини. Для мене це теж було маленьке досягнення. І я зрозуміла, що все-таки є глядачі, які звертають увагу на проблеми суспільства і, можливо, хочуть змінити наш світ до кращого. Тому я рада служити як художник для суспільства, для світу, не тільки як художник, створюючи декоративні картини, а створюючи картини, які можуть поміняти людину до кращого її мислення, поміняти розум мислення. Можливо, хтось зупиниться біля моєї картини, подивиться, що зображено, задумається, і, можливо, світ зміниться через цю людину, можливо, через одну, дві, три. Ну, не повністю цілий світ, але якщо зміниться одна, хоча б одна людина, я буду рахувати, що моя місія як художника в цьому плані виконана.
Як і всі творчі люди, Оксана дуже емоційна і чутлива особистість. Кожен художник має власний рецепт того, як передати на полотно певні відчуття. Оксана для цього шукає у своїй душі щастя. Саме ці відчуття і переходять від мисткині через пензлик на полотно. Іншу сторону світу жінка втілює на своїх роботах у важкі моменти, коли відчуває протилежне. В такий час на світ з'являються картини із філософським змістом.
Це переважно створюються картини такого плану, як Dollar Art Collection. Або в мене ще є інша колекція, називається Voice of Ukraine, Голос України. Я хотіла би згадати про цю колекцію. Я Знаю, що в історії України є дуже багато незаповнених білих пробілів, які викривлюються іншими країнами, не буду називати якими, і різними політичними діячами, і, можливо, журналістами. Такі моменти, як історія Української повстанської армії, голод 33-го, Чорнобильська катастрофа. Це надзвичайно болючі моменти нашої історії українського народу. І я вважаю, що дуже мало світ знає про це. І яким способом малювання картин я вирішила розказати це, зокрема, Нью-Йорку. Подати цю колекцію в Нью-Йорку. У мене є плани Український музей в Нью-Йорку, Інститут української культури в Нью-Йорку, Організація Об'єднаних Націй. Цю колекцію я хотіла би представити в цих закладах. І я хотіла би привернути увагу публіки, преси, запросити не тільки українську громаду, запросити відомих політичних діячів Нью-Йорка для того, щоб привернути увагу до України, до української культури і показати, наскільки сильна наша нація, наскільки сильна наша історія і наскільки мало сказано про неї у світі.
Окрім того, що Оксана прекрасний художник, вона іще й мама. Всі свої знання намагається передати донечці, а також з ранніх років привчає її до творчості.
Їй тільки 9 років, але вона вже ставить перед собою цілі, які допомагають її рухатися вперед. Тобто я стараюся її навчити цього з маличку, щоб вона знала, чого вона хоче в житті. І вона абсолютно творча дитина, і вона любить і малювати, і вона дуже любить робити дизайн одягу, і вона любить танцювати. Вона займається на музичних інструментах, вона ходила на фігурне катання, ще було кілька варіантів в її виборі, але все-таки ми зупинилися на танцях, тому що я хотіла, щоб вона займалася одним або двома якимось видами творчості, але вже дуже професійно. І вона займається танцями в професійній студії в Стемфорді з штату Коннектикут, де в неї є перспектива в майбутньому танцювати на Бродвеї, якщо вона захоче. Це їй допомагає тренувати волю і, звичайно, отримати насолоду. Крім цього, вона багато малює. Звичайно, коли я малюю в своїй студії вдома, так само вона зі мною малює. І вона розвиває свій талант як художниця.
Sometimes my arms can irritate. It's just a fear for you to break. Never here to complicate.
Maybe someday.
Такою творчою і життєствердною була артерія цього разу. Мене звати Ірина Шуптарська. Дякую, що дивилися. І нагадаю, що сьогодні я вас знайомила з Оксаною Танасів, тернополянкою, яка змогла підкорити Америку.
Я хотіла сказати кілька слів для всіх людей, які зараз дивляться наше інтерв'ю. Ви навіть і не підозрюєте, які таланти криються в вашому характері, в вашій душі. Потрібно тільки глибше заглянути в себе і побачити це, і заставити себе працювати над тим, чого ви дійсно хочете. І я бажаю в цьому вам найбільшого успіху. Найкращі вітання.